Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні будемо готувати дуже смачну і ситну страву з квасолі, картоплі і м'яса. Ми приготуємо чудовий обід, а також ця страва ідеально підійде до святкового столу. Приємного вам перегляду! Картоплю я порізала ось такими брусочками, форму змастила олією і буду випікати при температурі 200 градусів до готовності. Вливаю 3 столові ложки олії. М'ясо порізала ось такими кусочками і в олію викладаю м'ясо. Води не додаю. Накриваю кришкою і буду м'ясо тушити на середньому вогні. М'ясо у нас почало смажитися і його мішаємо. Води не додаємо. Нагадую, що води до м'яса ми не додаємо. І смажимо його далі. Цибулю я порізала кубиком, і коли м'ясо прожарилося до золотистої скоринки, всипаю сюди цибулю і буду її тушити. Кришкою вже не накриваю. Цибуля протушилася до прозорості, моркву я потерла на терці і всипаю у каструльку. І будемо продовжувати тушити. М'ясо з цибулею і морквою протушилося і будемо пересипати у каструльку, в якій будемо продовжувати готувати. Вибачайте, що не видно, але все м'ясо висипаємо у каструльку. Вливаю 2 літри кип'ятку, додаю лавровий листок і перець горошком. Накриваю кришкою і будемо варити до готовності м'яса. Поки м'ясо вариться, до цієї страви ми з сметани зробимо заправку. У мене тут смажена мука. Муку я смажила на сухій сковорідці до ось такого кремового стану. І до стакану сметани я додаю 2 столові ложки цієї муки. І все це гарно перемішую з сметаном, щоб не було грудочок.
Все ми добре вимішали. І маса не має бути дуже густою, щоб вам було добре виливати до бульйону м'ясного. Ось така має бути маса. Якщо виходить дуже густа, то додайте трошки води, але холодної. Пробуємо м'ясо. М'ясо у нас приготувалося вже. Фасолю я замочила з вечора і рано зварила. Висипаю готову фасолю до юшки. Також у нас вже спеклася картопля, теж висипаю сюди. А тепер сюди виливаємо сметану і все гарно перемішуємо. Тепер всипаємо за смаком сіль і перець. Так як ми коли всі інгредієнти готували, то ми солі не додавали. Все, доводимо до кипіння і варимо 2-3 хвилини. Смачний і ситний обід у нас готовий. Щиро дякую за перегляд, мирного всім неба!